Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Ми з вами обговорювали, що, що він буде робити, і стане він просто брехунцем, чи ну, яке у нього буде поганяло. Значить, пам'ятаєте, що останні президенти Сполучених Штатів, Обама чмо, це вже ну, відомо, давно відомо і зрозуміло, чому він чмо. Байден сикунець, а Трамп брехунець. Чому брехунець, аргументувати не буду, ви вже знаєте це, я десятки разів це аргументував, чому Трамп брехунець. Але м- я щиро хотів і щиро підтримував тих людей, які вважали і були оптимістами, що у Трампа щось вдасться, щось получиться і таке інше. І я дуже переживав і казав, що є величезна небезпека, щоб Трамп не став, не отримав це поганяло, яке отримав Обама, щоб Трамп не став чмом. На превеличезний жаль для всіх оптимістів, для всіх, які вірили в Трампа, тримали за нього кулаки, вчора він отримав поганяло навіть не чмо, а чмоня, мабуть, так буде краще. Поганяло чмоня, тому що е, після того, що відбувся телефонний дзвінок з Путіним, ви вже знаєте, вам уже десятки експертів розповіли, деякі кажуть, Трамп обісрався. І можу погодитися з тим, що Трамп обісрався. Аби він обісрався вдома перед Меланією, ну це одне. Але він обісрався на весь світ, обісрав усіх своїх вибірців, обісрав всіх, хто в нього вірив. І величезна проблема для самого Трампа, що йому в обличчя ніхто не скаже, що він обісрався. Йому в обличчя будуть казати, який він великий геній, як він вдало провів ці перемовини. Він же майстер перемовин, як ви пам'ятаєте. Те він книгу написав, я теж думаю, все время, весь час для себе задавав собі питання, як він мог написати книгу, коли він не може використовувати свою мову для вдалого висловлення своїх думок. А там, виявляється, книгу написав йому журналіст, співавтор, так? Трамп просто йому надиктував, що він хотів би, а людина написала йому книгу. Ну і вийшло у співавторстві. Тобто зараз йому потрібно було би написати ще одну книгу, як обісратись на перемовинах. У самого у нього розуму не хватить написати цю книгу, потрібно, щоб йому допоміг якийсь журналіст. Я думаю, журналісти знайдуться на цьому грошей заробити, як обісратись на перемовинах. От е, була б гарна книга і була б, мабуть, бестселером ця книга.
Обговорювати те, що як Трамп вчора обісрався, ще раз нагадую, я не буду, ви вже всі знаєте. Вишенька на торті. Вишенька на торті. Після того, як він обісрався і е, пішов е, із перемовин, Путін дав йому ще підсрачника або підзатильника, як це називається візуально, так, е, коли з'явилася інформація про те, що вони планують е, якісь турніри по хокею. Якісь турніри по хокею, потрібно ще зробити картинку, де Путін з клюшкою і Трамп з клюшкою. Як Трамп обісрався, картинки вже є. Ось, а з клюшками поки ще картинок немає, але я їх зроблю. Так ось, дивіться, друзі, це вишенька на торті. Це так Путін поглузував над Трампом. Ось е, я слухав різних сьогодні експертів і різні точки зору, всі погоджуються з тим, що Трамп провалив ці перемовини, що Путін його переграв, втягнув його у це болото переговірних процесів, яке буде на наступне. І я хотів подивитися, що трампісти скажуть. Трампісти засунули язики в дупу і мовчать. Єдиний е, вийшов це Табах. Табах вийшов українському якомусь журналісту, він дав інтерв'ю. Мені було цікаво подивитися, вони розуміють, що Трамп обісрався і обісрав своїх прихильників? Ні, не зрозуміли. Вони кажуть, що все нормально, краще е, погані перемовини, ніж воювати, каже Табах цьому журналісту у нього на каналі. А я так думаю, е, е, каже, краще, е, які перемови б не були, скільки б років вони не продовжувалися, головне, щоб перемовлятися, переговори і таке інше, але щоб не свистіли пулі, пулі і не вбивали людей. Але ж е, перемир'я на тридцять днів немає. Я розумію, коли Путін пішов би на вимоги Трампа на це перемир'я на тридцять днів, тобто припинились бойові дії, а тоді можна розмовляти місяць, два, скільки забажаєте, скільки може, можна розмовляти, коли перестали вбивати людей. Але людей пер... не перестали вбивати. З приводу того, що припинили на повітрі і на морі. Ця вимога була Зеленського, ця вимога була України. Україна вийшла з цією пропозицією припинити е, е, бойові дії в небі і на морі. Е, американці настояли на тому, щоб припинити повністю на всій лінії фронту, ви це все пам'ятаєте, і Путін погодився припинити обстріл енергооб'єктів України. Тобто Україна повинна припинити обстріл енергооб'єктів Російської Федерації, а вони наші. Якщо хтось вірить в те, що Путін це зробив, як кажуть, крок доброї волі, То запевняю вас, що це не так. Ніяких кроків доброї волі. Путін просто зрозумів, що для нього на даний час, можливо, на один місяць потрібно, щоб Україна не е, обстрілювала нафтопереробні і нафтосховища на території Російської Федерації. Звичайно, це для них боляче, і якщо Путін на це пішов, то ми знайшли больову точку і ми давимо на той мозоль, який насправді дуже болючий. Пам'ятаєте, я вам ще казав перед виборами Трампа, як тільки пройдуть вибори, Україна зобов'язана ударити по терміналу в Новомосковську. Через два термінали у Новомосковську і біля Санкт-Петербурга, два величезних термінали, через які Росія продає нафту в Європу. Їй дозволено, там танкери підходять, якщо менше шістдесяти доларів вони продають. Так ось, це дуже болюча точка для Російської Федерації. Багато хто з експертів прогнозує, що якщо, наприклад, американці хотіли би припинити бойові дії, вони б могли би заблокувати, ну, з Туреччиною, звичайно, да, пролив Босфор, а на Балтиці заблокувати вихід на Балтику з Санкт-Петербурга всіх цих танкерів. Але це дуже небезпечно, там є багато е, технічних проблем, тому що танкери йдуть під різними прапорами, вони зареєстровані, у них є е, страхування і таке інше, і це дуже заморочливо. Але є набагато простіший варіант припинити торговлю нафтопродуктами, тобто нафтою для Російської Федерації. Ви вже знаєте, Зеленський анонсував ракету «Нептун», яка в нас була, яка літала раніше до трьохсот кілометрів, це не нова ракета, але зробили якісь там, підшаманили з цією ракетою, зробили так, що вона літає до тисячі кілометрів. Тобто Україна перед цим вже запускала десь минулого чи за минулого року дрони в сторону новоросійського порту, перевіряла, як це можна зробити. Технічно Україна зараз здатна знищити термінал в Новомосковську, Новоросійську, вибачте, Новоросійський порт. Там величезні цистерни. Ви розумієте, приходить танкер. Танкер е- туди там, скільки там, десятки тисяч тонн вливається в танкер. І потрібні цистерни, які будуть заправляти ці танкери, які приходять. І якщо Якщо ракета «Нептун» або е, сумісно з дронами зробити атаку, технічно це все можливо, єдине, що політично е, забороняють, мабуть, Сполучені Штати, тому що якщо це зробити, можливе підвищення ціни на нафту у світі. Цього ніхто не хоче. І тому тут більше політичне питання, чим технічне. Технічне і воєнне питання це вирішується. А політичне питання тут я зараз не буду критикувати українську владу, чому вона це робить або не робить, тому що це потрібно, цей удар узгоджувати з нашими партнерами і в Європі, і в Сполучених Штатах. Вони, мабуть, до цього відносяться різко негативно. Але, але якщо Україна вирішить зі своїми партнерами, да, і є у України ця можливість, а можливість є, вона може знищити торговлю нафтою Російської Федерації як мінімум на рік. Тому що відбудувати таку систему там за місяць її не відбудуєш. Ви бачили, коли горіли нафтотермінали на території Росії, потужні нафтотермінали, ну не нафтозаводи, а там, де зберігалася нафта для переробки, її неможливо погасити, ніякі пожежні команди не могли погасити, поки вона не згорить повністю. Ви можете просто уявити, яка кількість нафти знаходиться на цих терміналах біля Санкт-Петербурга і біля Новоросійська, да? І е, скільки днів воно палало, поки повністю не згоріло. Але цього не відбувається, і щоб це обезпечити, Путін пішов не тільки це, тому що ми е, знищуємо термінали менш потужні на всій території Російської Федерації, і Путін на це пішов. З приводу воєннополонених вам теж вже доповіли, що е, обміни були і раніше, і було і двісті на двісті. Це не заслуга Трампа, це просто Путін сказав, що ми обмінюємо. Е, і жест доброї волі, вони сказали, віддадуть двадцять три тяжкохворих наших полонених. Е, це вони повинні виконувати Женевську конвенцію полонених, які поранені віддавати, і поранені полонені для них це тягар, і вони залюбки їх віддадуть Україні, щоб Україна сама їх лікувала. Це не є жестом доброї волі ніякої. Тобто Трамп програв по всім параметрам. Повертаюся до хокею. Я так розумію, що про хокей, чому виникла взагалі тема хокею? Можна спрогнозувати, що Трамп був наскільки люб'язний з Путіним, що запропонував йому колись там пограти в гольф. Давай пограємо в гольф, говоримо, як ділити світ і тому подібне. А більш за все, що Путін Відповів, що я в гольф не граю, але от давай зробимо хокейну отаку ініціативу по хокейних іграх і таке, як от у Радянському Союзі було, Ес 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 Ер, США і таке інше. І Трамп погодився. Американці про це не написали, ну це, це взагалі жесть, таке позорисько, росіяни про це написали. Багато експертів ще вчора казали, що не потрібно е, називати Трампа образливими словами, такими як я називаю його чмоня, що е, після всього краху цих перемовин Трамп може е, зробити е, те, що він повинен був зробити, і <clears throat> сказати, що Путін не пішов мені на зустріч, тому Америка робить перше, друге, третє і четверте, щоб примусити Путіна е, до миру. Але Трамп цього не зробив. Трамп пішов на Fox News, Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що все нормально, була гарна бесіда, бла-бла-бла. Трамп не зрозумів, наскільки він обісрався. І йому в очі ніхто з його оточення не сказав, що він обісрався. Тепер, що ми маємо на сьогоднішній день? Путін повністю виграв ці перемовини, Трамп повністю їх програв, і є маленька-маленька надія, напишіть в коментарях, що рано чи пізно Трамп зрозуміє, або хтось йому е- зможе в обличчя сказати, наскільки він обісрався. Якщо він це зрозуміє, то будемо сподіватися, що його якась гордість у нього десь щось заграє, і він зробить правильні кроки, як казав колись Черчилль. Пам'ятаєте, вісімдесят чи дев'яносто років тому він казав, що американці завжди зроблять правильний вибір після того, як вони перепробують всі інші варіанти. От зараз Трамп перепробує всі інші варіанти. Об нього витирають ноги, він обсирається, перед ним повісив Путін морквину, і він іде за цією морквиною, як віслюк. Все робить для того, щоб світ просто дивився на нього і, і зневажав. Тобто, сподіваюсь, є величезна в мене надія, а ви напишіть, у вас є така надія чи ні, що громадяни Сполучених Штатів Америки, що республіканська партія, що його однопартійці, вистачить у них духу, сили волі сказати Трампу це в обличчя. Не позорь себе, не позорь нашу республіканську партію, не позорь американський народ і не позорь Сполучені Штати Америки. Це позорисько. Чекаю ваших коментарів.